Вітаю! Усі дані, які обробляються технічними пристроями, повинні бути закодовані певним чином. Сьогодні розглянемо кодування текстових даних з використанням таблиць кодів символів. Для опрацювання текстових повідомлень з використанням комп'ютера символи повідомлення кодують числами, використовують відповідні таблиці кодів символів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у США було розроблено таблицю таких кодів символів, призначену для передавання повідомлень телетайпом. Пізніше вона стала стандартом для використання в комп'ютерній техніці і отримала назву таблиця кодів ASCII. Таблиця кодів ASCII літерам англійського алфавіту, цифрам, розділовим знакам, символам редагування та форматування тексту поставлена у відповідність числа від нуля до ста двадцяти семи, тобто всього містить сто двадцять вісім кодів символів. Від одиниці до ста двадцяти семи плюс нуль включно всього сто двадцять вісім. Розглянемо групи кодів символів даної таблиці. Звертаю вашу увагу, що дана таблиця кодів містить великі літери англійського алфавіту, відповідно діапазон кодів, і малі літери англійського алфавіту. Так, наприклад, Z велика в таблиці кодів це натуральне число дев'яносто, Z маленька в таблиці кодів натуральне число сто двадцять два. Хочу вашу звернути увагу, що в даній таблиці кодів є відповідні розділові знаки та цифри. Наприклад, клавіша пропуск, яка дозволяє зробити пробіл. Коли ми вводимо речення, між словами ставимо пробіл, відповідно в таблиці кодів це натуральне число тридцять два. Якщо ви помітили, таблиця кодів символів ASCII містить коди літер лише англійського алфавіту. Тому для кодування літер інших алфавітів було розроблено інші таблиці кодів символів. Ми сьогодні розглянемо KOI вісім U, Windows дванадцять п'ятдесят один, Юнікод. Таблиці кодів KOI вісім U та Windows дванадцять п'ятдесят один містять без змін усі коди таблиці ASCII, а також коди літер кирилиці. Тобто ми з вами маємо, що від нуля до ста двадцяти семи це таблиці кодів ASCII, а від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти п'яти це коди літер кирилиці. Тобто в результаті всього маємо двісті п'ятдесят шість символів. Від одиниці до двохсот п'ятдесяти п'яти плюс нуль включно двісті п'ятдесят шість.
Наприклад, літера А англійського алфавіту має код дев'яносто сім в цих таблицях кодах, а літера А уже українського алфавіту має код двісті двадцять чотири. Таблиця кодів символів Юнікод була розроблена для кодування символів інших алфавітів. Складається із декількох наборів по декілька значень кодів, що дозволяє закодувати більше мільйона різних символів, що вона в собі відповідно містить. Аналогічно від нуля до ста двадцяти семи це таблиці кодів ASCII. Певний розділ виділяється кодом літер кирилиці, коди символів алфавітів різних мов світу та деякі інші символи. Тобто в результаті маємо більше мільйона символів. Звертаю увагу, Windows дванадцять п'ятдесят один літера А українського алфавіту має код двісті двадцять чотири, а в таблиці кодів Юнікод для кодування літер кирилиці виділяється окремий розділ, тому в даній таблиці вже літера А українського алфавіту має код тисяча сімдесят два. Зробимо порівняльний аналіз даних таблиць коду. ASCII всього сто двадцять вісім від нуля до ста двадцяти семи містить літери відповідно алфавіту, цифри, розділовий знак, спеціальні символи. Так як всього сто двадцять вісім, на питання, чи містять вони символи з кодами від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти п'яти, ну і відповідно більше, відповідаємо немає. KOI вісім та Windows дванадцять п'ятдесят один всього по двісті п'ятдесят шість символів, де символи з кодом від нуля до ста двадцяти семи аналогічно, як в таблиці ASCII, символи від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти п'яти символи кирилиці та деякі інші символи. Так як всього їх двісті п'ятдесят шість, то відповідно символи з кодом більше, ніж за двісті п'ятдесят п'ять, немає. Юнікод від нуля до ста двадцяти семи, як у таблиці ASCII, а від ста двадцяти восьми і більше символи алфавітів різних мов світу та деякі інші символи. Виконаємо деякі завдання, в які використаємо таблиці кодів символів. Перше завдання. Повідомлення закодовано з використанням таблиці кодів символів ASCII. Декодуйте його. Виконаємо завдання А, де ми бачимо три наборів кодів. Це натуральне число вісімдесят три, натуральне число сто сімнадцять і натуральне число сто десять. Для реалізації ми, нам потрібна таблиця кодів ASCII, яку вільно можна знайти в глобальній мережі інтернет. Завантажуємо будь-який браузер, який встановлений у вас на П К. Достатньо будь-яку пошукову систему, наприклад, Google, ввести ключові слова таблиця кодів ASCII.
Через пошукову систему, наприклад, перейти, бачимо, що можна в розділ картинки. Шукаємо таблицю кодів, яка нам відповідає, при цьому згадуємо, що ми маємо кодів символів від нуля до ста двадцяти семи. Відкриємо зображення в новій вкладці для кращого перегляду і аналізуємо, що згідно цієї таблиці кодів ми з вами бачимо зовсім незручно нуль, один, два, три, чотири починають з цієї сторони і незрозуміло, які символи їй відповідають. Знайдемо іншу таблицю кодів. Наприклад, так, ось бачимо даний код, стовпець і в стовпці, які знаходяться поруч, відповідний символ. Тобто залишимо на даній таблиці кодів. Спочатку шукаємо відповідний код під натуральним числом вісімдесят три. Знайшовши даний код під числом вісімдесят три, помічаємо, що це літера S, відповідно англійського алфавіту, так як таблиця ASCII містить літери лише даного алфавіту, і тим паче велика. Далі сто сімнадцять, це У англійського алфавіту маленька, і сто десять N англійського алфавіту маленька. В результаті ми з вами маємо на англійській мові дане слово sun. Виконуємо наступне завдання. Закодуйте повідомлення кодами з таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один. Закодуємо слово інформатика, тим паче звертаю увагу на українській мові. Повертаємося до нашого браузера. Нам потрібно знайти таблицю кодів Windows дванадцять п'ятдесят один. Знайшовши відповідну таблицю кодів, аналізуємо, чи вона відповідає нашим потребам. Так як нам потрібно закодувати українське слово інформатика, ми бачимо тут набір кодів символів від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти п'яти. Нагадую, від нуля до ста двадцяти семи це таблиця кодів ASCII, яка містить літери лише англійського алфавіту, а нам потрібно літери українського алфавіту. Тобто нам достатньо цей фрагмент таблиці кодів. Далі шукаємо І, а, велика, Ось бачимо і маленька, і і велика – це код сто сімдесят вісім. Далі N маленька, звертаю вашу увагу, N велика, нам потрібна N маленька. Тобто маємо перші два коди сто сімдесят вісім, двісті тридцять сім і так далі. В результаті маємо ось такий набір кодів символів. Згідно таблиці кодів Windows дванадцять п'ятдесят один. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули кодування текстових даних з використанням відповідних таблиць кодів символів.